Не ганяйте, пацани, ще борщик треба довести. Це знаєш, як в Initial D там стакан води ставив, щоб не розлилося? Сюди батя так банку борща, це буде <laughs> вообще імба. Представ, як той чувак вилетить з траси, весь салон в борщі буде. Короче, закончився для мене цей круг уже. Ох, як же я розщепився. Ось бачите, я в оверстір ушов, і той тип в оверстір ушов, бачите? <laughs> Ось це болячка цього налаштування, піздець. Ого, що це було? <laughs> Єгор, дивися, ти береш відро помідорів, один баклажан, лайм, це все закидуєш в блендер, випиваєш таке смузі і зможеш установити гру на PlayStation. О, ні! Злякався, а? А? А от зі мною не шути, бачиш, що можу зробити? Як вам вид салону, подобається? Йоп твою ма. А, блядь, злякався.
Хорош, а тепер від
Оп, оп. Ну, короче, дрифтувати на клаві можна. Бля, як... Я випадково включив.
Ти так сексуально по кнопочкам нажимаєш, ой, я так балдею. С днём рождения тебе, пупсикс, ага, блять.
Короче, таке не кушать, хлопці. Ну, іноді хочеться дуже, не знаю. Оп-оп, засейвив. Бачили? На тоненьком прям. У, куди я залетів? Прям в дюрочку. А сюди залечу? О, а це прям чотенько було. Ага. Він прям бронебойний, цей поддон. Уже колись просто я ледь не взорвався. Ну, я попав в приміщення, яке наповнене газом, і я не розумів, що це так газ воняє. Тому що зазвичай рівно так само котячі стяки воняють. Ой. От это я засейвив! Фу. О, получилося! У! Ну дивися, давить, давить. Ну, принциповий. Ти що, сука, дебіл? Ти що, дебіл? Їдь! Ну алло! <laughs> Алло! Ну ти Вася, сука. Пшов нахуй сюди. Блін, коли в бімку. Ага. О! Ай, тепер хер я його дожену. Зараз попробуємо. Може, він помилиться.
Гарно було, гарно, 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 гарно. <laughs> Ух ти ж, блядь, оце красиво. <laughs> Щас буде донат скринь. Не буде щас донат, ти байтиш. Бля. Кейнді Кейн. Дякую за льодянець. Йоу! <laughs> Короче, я попросив механічним способом відключити підсвітку, тому що я заїбався її вже виключати. Вони обновили прошивку, тепер наушники при простоюванні кожні 5 хвилин не виключаються. <laughs> Зараз попробую якось імбовіше поставитися. Понад усе. Воістину розбив! Да я... <laughs> Ага. Ага. Хороша постановка у пацанів. Привіт, що ти розказуй? Привіт. <laughs> Ну і дергає, тому що вона випрямляється, а я її ловлю. Неплохо. Ай. Опа.